Доброго дня, мене звати Кубовий Борис. Я засновник футбольної команди «Impuls Варшава». В Польщу, в Варшаву ми приїхали з моєю нареченою тоді ще 9 років назад. Ми маємо такий невеличкий сімейний бізнес, займаємося нерухомістю, а власне я займаюся ремонтами квартир. Ідея виникла десь в 2019 році, коли зібралася певна група українців тут у Варшаві, і ми кожного тижня, інколи два рази в тиждень збиралися просто пограти у футбол. І серед цих хлопців, не знаю, там кількість 50-60, було достатньо багато цікавих футболістів, котрі грали на хорошому рівні. І одного разу польська команда запросила мене пограти якби з ними у лізі. І я сказав, що в мене є ще декілька приятелів, які могли підсилити на цю команду. В попередньому сезоні ця команда польська посіла останнє місце. Коли ми пройшли, я і ще четверо моїх колег, ми виграли ту лігу. І тоді я зрозумів, що можна добрати ще, не знаю, 10-12 хлопців нам було потрібно, коли ми грали в лігу 6 на 6, і заявити себе як окрему команду. Наша доросла команда приймає участь в офіційній польській лізі. Це називається найнижча ліга, це називається Б-класа. Зараз ми в цьому сезоні відіграли 7 ігор, одну нічию зіграли і 6 виграли. На даний момент ми являємося лідерами турнірної таблиці. В дорослій команді тільки один напрямок, тому що ми грали попередньо ще кубок, але вже вигравши дві команди, третю не вдалося нам пройти, бо там ще були команди з вищих дивізіонів. Також напрямок, звичайно, це дитячий футбол. Розпочали ми його з початком війни. Приблизно в перших числах березня я зібрав якби перше таке тренування, на яке прийшло 70 дітей. І було, ну, якби дуже круто бачити цих діток, які після того, що вони бачили в Україні ще там тиждень чи два назад, вони приїхали сюди і почали займатися футболом, і їхні емоції, це було дуже-дуже такий позитивний заряд. Від того часу ми Якби весь час проводимо ці недільні тренування, і з початком літа ми вже якби створили такі, можна сказати, на постійній основі тренування тричі у тиждень. Зараз якраз за нашими плечима проходить дитяча гра, так, тобто вже проводимо такі ігри, якби рухаємося допереду. Дуже часто до нас пишуть різні гравці, що вони хотіли би грати у нашій команді. Я завжди стараюся розпитати, який досвід цей гравець має, чи він зможе нам допомогти. Так як у нашій команді вже є дуже багато хлопців, які пройшли професійну підготовку, і планку ми, звичайно, не можемо понижувати, ми тільки стараємося її максимально повищувати. Тому перший такий крок – це написати до нас в Інстаграм, і там вже якби ви получите фідбек, і хто пройде цей перший, можна сказати, такий відбір, тоді ці люди приходять до нас на тренування. В дану хвилину в нас команда вже сформована на 80%, але, звичайно, ще є позиції, які ми хотіли зміцнити. В будь-якій хорошій команді здорова конкуренція допомагає рости, а ми маємо дуже великі амбіції як команда і колектив, тому запрошуємо усіх бажаючих спробувати себе в нашій команді. За перший сезон в лізі 11 на 11 ми за 26 ігор забили 93 голи. Основні досягнення – це якраз третє місце в цій лізі, де було 14 команд. Ще одним дуже крутим досягненням, я вважаю, був виїзд у 2021 році у місто Ірпінь, де проходив турнір, який називається «Чемпіонат світу серед українських діаспорних команд». Там приймали участь команди з Ізраїлю, Канади, Румунії, Угорщини і Польщі. В тому турнірі ми посіли третє місце, і статуетка кращого вратаря турніру була у нашого вратаря. Спорт і, зокрема, футбол завжди допомагав мені реалізувати себе. Навіть приїхавши сюди 9 років назад, я працював на простій, на звичайній роботі, і одного разу я побачив, що моя зміна, можна так сказати, усі зібралися кудись і поїхали. Ну, більшість хлопців там з 20, десь 10 поїхало кудись. І я запитав у свого шефа поляка, що куди вони поїхали, він мені сказав, що на футбол. І, ну, якби запитав, можливо, ти граєш? Я кажу, ну, я грав там в Україні, не знаю, на якому рівні ви граєте. На наступний раз вони взяли мене з собою, і якби, ну, я грав набагато краще, як вони. І після того мене на моїй фірмі, можна так сказати, почали просто на руках носити, і все було круто. Я думаю, що і в багатьох наших хлопців це теж Допомагає якби розрядити оці такі будні, які, можливо, десь не всім іммігрантам підходять так. Тобто футбол, він емоційно допомагає якби розрядитися в цій ситуації. Гравці нашої дорослої команди мають два тренування у тиждень, це вівторок і четвер на 20-ту годину. Тобто, хто має дуже велике бажання грати у футбол, та людина, напевно, знайде час, щоб займатися цим, не пропускати тренувань. Так само ми маємо гру на вихідних, це зазвичай там субота вечір або неділя ранок. Тобто це не складає якихось великих проблем для гравців, ще раз повторюю, які мають дуже велике бажання грати у футбол, прийти, якби бути частиною нашої команди. Звичайно, вже до цього доходить, для мене доходить ще дитяче тренування, тут вже з цим трошки виникають проблеми, але якби собі потрібно укладати графік, розставляти пріоритети і все можна зробити, аби було бажання. Повторюю ще раз. Наша команда доволі молода, але амбіції завжди у нас були присутні, і ми якби ставимо собі завжди дуже високі цілі, тобто виходити вище і вище і вище. Це все якби дуже великі кошти, тому що нам потрібно винаймати поле, оплачувати суддів, медичного працівника, який мусить бути на кожній з наших ігор, купляти так само м'ячі, маніжки, футболки. Це все якби великий кошт. І саме тому ми потребуємо якби фінансової підтримки. TransferGo є титульним спонсором нашої команди, а також допомагає нам розвиватися в медійному просторі. Це компанія, яка має дуже крутий бренд і велику, можна так сказати, впізнання в Польщі. Якщо брати дорослу команду, то вона створювалася для того, щоб хлопці, які приїжджають з України і які мали дуже хорошу підготовку в футболі, могли прийти до нас, зробити собі статистику і тоді вже піти в більш професійні клуби. Ціль дорослої команди на цей рік – це виграти Б-класу і перейти в А-класу, де вже більше, можливо, скаутів зможе побачити хлопців, які грають у нашій команді. У нас дуже багато є молодих хлопців, які мають перспективи в футболі і хотіли би ще пограти. Для дитячої команди є одна ціль – назбирати якомога більше українських діток, які будуть приходити сюди, здійснювати свої цілі, мрії, якби і радувати їх футболом.